Добрий день, шановне товариство! дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Село Нігин, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Вирішив сьогодні зібрати кишмиш запорізький на сушку на родзинки. Багато про нього різних відгуків йде. І несмачний декому, а для мене, наприклад, родзинки з нього це смак дитинства. Як ті колись були цукерочки, морський камінчик. Набрав відмінно він же цукру, взяв рефрактометр спеціально, не знаю, покаже чи ні. Мабуть, що навряд ли, щоб я сфокусував через камеру рефрактометр.